Вероніка, ти чого така сердита? Ти ж чудово розумієш, що Сніжана довго не протягне. Як тільки її не стане, я нарешті стану по-справжньому багатим. Ти ж завжди казала, що так хотіла грошей. Вероніка ліниво потягнулася, оголивши плече, і Вадим аж вдихнув глибше. Вадик, я вже рік свого життя на тебе витратила. Рік, розумієш? А твоя Сніжана все живе і живе, і ніяк померти не може. Можливо, вона і не збирається? Та ти що? Як не збирається? Вона ж постійно лежить, майже не встає з ліжка. Та в глибині душі Вадим найбільше боявся, що Вероніка може його покинути. Вона була розкішна, гарна, така, якої в нього ніколи не було. Вероніка здавалася чимось забороненим, майже недосяжним. Познайомилися вони на фірмі його дружини. Минуло лише півроку після весілля зі Сніжаною, як він побачив Вероніку. І відразу зрозумів – ось вона, його справжня мрія. Хоча до того він вважав своєю мрією Сніжану. Але то було не через кохання. Сніжана мала гроші, власну фірму, стабільний прибуток. Єдиним недоліком, який муляв йому, був її вік. Старша за нього на чотирнадцять років. Коли він прийшов працювати в компанію і дізнався, що начальниця незаміжня, відразу вирішив – треба діяти. Вадим любив зачаровувати жінок. Він не бачив нічого поганого в тому, щоб жити за рахунок своїх дам. Йому лише було прикро, що щедрими до нього виявлялися здебільшого ті, кому за сорок, або ті, на кого чоловіки не звертали уваги. А Вадимові хотілося, щоб у його жінці поєднувались і врода, і гроші. Та доля була немилосердна. Молоді і привабливі хотіли, щоб їм платили. А заможні, навпаки, були зрілими жінками за сорок п'ять. Вадим розумів, що гарні жінки – це чудово, але без грошей і гарного життя не проживеш. Тож вирішив діяти. Навіть прочитав кілька книжок, як підкорити старшу жінку. Довелося повозитися. Згадував потім, як нелегко це йому далося. Але врешті-решт все склалося навіть краще, ніж він сподівався. Минуло трохи більше, ніж півроку, і Сніжана раптом серйозно захворіла. А Вадим вже тоді знав Вероніку. Щоправда, тоді між ними був лише легкий флірт. Вероніка була якась невловима. Якось, коли він став надто наполегливим, вона глянула на нього і спитала: «А ти впевнений, що зможеш мене забезпечити?»
І саме тоді, вперше в житті, Вадим сказав те, про що мріяв. Грошей у мене вистачить не на одну таку, як ти. Після того стосунки між ними справді зрушили з місця. Та з кожним тижнем запити Вероніки зростали. Грошей Сніжани, які вона виділяла йому, вже не вистачало. Тоді Вадим вирішив відверто з нею поговорити. Пояснив, що потрібно трохи потерпіти, що лікування, навіть найдорожче, не допомагає і що зовсім скоро Сніжана піде з життя. Вероніка довго мовчала, але зрештою погодилась чекати. Та сьогоднішня розмова вибила Вадима з колії. Він нервував, не знаходив собі місця. Якщо Вероніка піде, він цього не переживе. Так вже було колись. Коли дівчата відверталися від нього, щойно розуміли, що він лише базікає, а грошей насправді у нього немає. Вадим їхав додому і бурмотів прокльони під ніс. Ну, Вероніка! Адже він повірив, що вона з ним не через вигоду, бо вони вже стільки часу зустрічаються. Він стукнув кулаком по керму. Все-таки не через гроші. Просто кожна людина хоче жити краще. У цьому ж нічого поганого немає. Та злість на Сніжану наростала всередині. Розлучатися він не міг, тоді залишиться без копійки. А це його зовсім не влаштовувало. Коли Вадим під'їхав до будинку, звідти саме вийшов Віталій Миколайович, представник Сніжани, який займався справами фірми під час її відсутності. А це дратувало Вадима найбільше. Адже він чоловік і міг би сам керувати бізнесом, а не цей старий радник. Він ледь стримував лють. Щоб не показати Сніжанні, який він злий, він вирішив кілька хвилин посидіти в машині, намагаючись заспокоїтися. «Вадик, це ти?» В кімнаті стояв різкий запах ліків, від якого Вадим скривився. З дитинства ненавидів цей запах. Він підійшов до вікна, відчинив його навстіж і глянув на Сніжану. Вона була бліда, з темними колами під очима. «Де ти був? Тебе на роботі давно не бачили», – тихо промовила вона. Вадим ледве стримався, щоб не відповісти грубо. Та з друзями ходили в лазню. Трошки випив, тож не міг сісти за кермо. Сніжана мовчки дивилася на нього, а він ходив кімнатою, ніби не міг знайти собі місця. «Вадик, ти чимось стурбований?» Він сів напроти, глянув їй в очі. «А як ти думаєш? Уяви, чужа людина керує нашою фірмою, а я, твій чоловік, бігаю при ньому, як помічник. Це нормально?» Сніжана ледь усміхнулася. «Але ж ти в цьому нічого не розумієш, Вадик».
Та я все розумію, просто бачу, що ти мені не довіряєш. Сніжана глянула на нього якось дивно, ніби хотіла щось сказати, але не наважилась. А тобі можна довіряти? Спокійно спитала Сніжана, дивлячись на чоловіка. Вадим розгубився лише на мить, але швидко зібрався. Звичайно, я взагалі не розумію, чому ми досі це не зробили. Треба було давно переписати фірму на мене. Ти б могла спокійно лікуватися, а я займався б усіма справами. Не через гроші ж, а просто так зручніше, щоб тебе не смикати постійно. Сніжана повернулася. Я подумаю, коротко сказала вона і заплющила очі, роблячи вигляд, що засинає. Як вона і передбачала, через годину почула, як грюкнули двері. Очевидно, Вадик знову подався у свою лазню з друзями, яких у нього ніколи не було. Вона підвелася, повільно пройшлася кімнатою і видихнула. Пора закінчувати цей цирк. Колись вона справді мала до нього почуття. Її самотнє, втомлене серце розтануло, коли поруч з'явився цей молодший чоловік. Але всередині завжди жеврів сумнів. Чи не праві ті, хто попереджав її, що він поруч лише через гроші? Сніжана пройшла три курси хіміотерапії. Лише тиждень тому лікар повідомив, що лікування дало результат. Сніжана почувалася знесиленою, але всередині з'явилася надія. Їй так хотілося розповісти Вадимові радісну новину. Та саме того дня до неї зайшов приватний детектив, якого вона зрештою погодилася найняти за порадою Віталія Миколайовича. Спочатку не хотіла, вважала, що старий друг просто недолюблює її чоловіка. Але Віталій тоді сказав: «Якщо я помиляюся, то лише радітиму. Ти зможеш спокійно жити, не маючи жодних підозр». І Сніжана погодилася. Що вона втрачала? Коли детектив прийшов, вона робила замовлення в ресторані. Хотіла влаштувати Вадимові сюрприз і повідомити гарну новину. Але коли побачила звіт, фотографії, папери, з її очей покотилися сльози. Виявилось, що все, чим Вадим колись виправдовував своє минуле – брехня. Ніякої бідної сім'ї, ніякого складного дитинства, ніяких жорстоких батьків. Вони живі-здорові, мешкають в сусідньому містечку. Просто він не підтримує з ними стосунків. А ще протягом всього шлюбу в нього були інші жінки. Найдовше якась Вероніка. У той день Сніжана не змогла навіть дочитати звіт, просто не мала сил. Та за кілька днів у голові склалася чітка картина, яка характеризувала її чоловіка. Він здатен на все заради грошей. Їй стало по-справжньому страшно.
Розгнівана, вона ледве стримувала себе. Як він міг? Вона ж повірила йому, підняла з нуля, дала все. А він? А тепер що? За своє життя боятися повинна? У власному домі? Тоді Сніжана покликала Віталія Миколайовича. І разом вони почали продумувати план. Залишалося лише обрати момент, коли його реалізувати. Через годину зателефонував детектив. Повідомив, що Вадим зараз у своєї коханки, і вони сваряться. Сніжана посміхнулася. Значить, наші милі вже сваряться? Вадим повернувся пізно ввечері, розлючений. Вероніка влаштувала йому сцену. Якщо за тиждень не купить їй нову машину, знайде іншого, заможнішого. Образа розпалила його гордість, і він був готовий кричати. «Вадик, це ти?» «Я, я!» – гаркнув він, але, увійшовши, одразу змінив тон, зробив жалісливе обличчя. «Щось трапилось?» – спитала Сніжана тихо. «Трапилось», – вибухнув він. «Відчуваю себе нікому не потрібним, ніби я тут не чоловік, а випадкова людина. Ти хочеш, щоб я зробила тебе керівником компанії?» Сніжана сумно посміхнулася. «Звісно, хочу. Це ж сімейна справа. Чому ти мені не довіряєш?» «А раптом, – сказала Сніжана, пильно глянувши йому в очі, – ти отримаєш все й одразу і мене покинеш. Очі Вадима загорілися. Він швидко опустився на коліна біля ліжка, взяв її руку в долоні. «Сніжана, як ти могла таке подумати про мене? Я ж тебе кохаю. А зараз, коли тобі погано, я люблю тебе ще більше. Без тебе я не зможу жити. Якби ти мене покинула, я напевно подався б світ за очі, у ліс, подалі від людей, і там дожив би свій вік із розбитим серцем». Сніжана задумливо дивилася на нього. «То значить, у ліс?» «Так, Сніжана, у найглухіше місце, без цивілізації. Я ж не зможу без тебе». Сніжана посміхнулася. «Добре, я подумаю». Коли Вадим вийшов із кімнати, обличчя його залишалося серйозним. Але щойно двері зачинилися, він мало не застрибав від радості. Нарешті справа зрушила з місця. Вже через півгодини він мчав до Вероніки, щоб поділитися гарними новинами. Сніжана стояла біля вікна і дивилася, як його машина зникає за поворотом. Її погляд був холодний, майже кам'яний. «Ну що ж, Вадик, тепер зіграємо за твоїми правилами». Повернувся він лише під ранок. Вероніка, почувши, що справи пішли як треба, прийняла його з усією ніжністю, як колись, на початку їхніх стосунків. Втомлений, він навіть не зайшов до Сніжани, одразу завалився спати.
Жінка відчинила двері до його кімнати, подивилася на нього і ледь посміхнулася. Холодно, з гіркою іронією. Прокинувся Вадим аж в обід. Заглянув до дружини. Я швидко в душ, потім зайду. Добре, спокійно відповіла Сніжана. Якраз потрібно віднести лист нотаріусу. Вадим принишк, майже затаївши дихання. Лист? Запитав він. Так, я подумала, що в твоїх словах є багато розумного, особливо враховуючи, наскільки щирі твої почуття до мене. Вадим обережно всміхнувся. Я швидко. Ніколи раніше він не приймав душ так швидко. Його радість прагнула вирватися назовні, але Вадим стримував себе. Не можна було показувати, що він щасливий. Треба було поводитися правильно. Його руки пекли від листа. Йому не терпілося дізнатися, що там. Він виїхав з двору і зупинився. Треба було обережно розкрити конверт. Так, це якісь документи по фірмі. А це що? О, Сніжана вирішила зробити йому сюрприз. Вона написала нотаріусу, щоб він організував Вадиму відпочинок, поїздку на море або щось подібне. Вадим дістав телефон і подзвонив Вероніці. Вероніка, пропоную відірватися десь на пляжі. Тільки я, ти і море. Вероніка захоплено запищала в слухавку. Так, я згодна. Вадим був на сьомому небі від щастя. Як все чудово складається. Спершу він відпочине з Веронікою, а потім займеться головним. Оформить все на себе, розлучиться зі Сніжаною і викине її зі свого життя. Взагалі, він чув від людей, що Сніжана колись вважалася однією з найсуворіших бізнес-леді в місті. Про неї навіть ходили легенди. Казали, що вона веде бізнес, як у дев'яності, хоча часи давно інші. Вадим не помічав нічого подібного у своїй дружині, тож був впевнений, що Сніжана так розповідає про себе, щоб легше було вести справи. Ну хто як може. Він ніколи не став би так вести справи. Вадим настільки замріявся, що ледве не проїхав нотаріуса. Він увійшов і передав лист. Нотаріус пробіг очима документи і посміхнувся. Ви самі їдете на відпочинок? Ні, з родичкою. До вечора привезіть її та свої документи. Треба ще підписати деякі папери. Вадим за хвилину підписав кілька аркушів і поспішив додому збиратися. Наступного дня вони вже вирушали. Сніжана постаралася на повну, чим сильно розсмішила Вадима. Навіть доставку їх до місця відпочинку вона взяла на себе.
На початку шляху їм з Веронікою подали прохолодні напої. І вони майже відразу заснули. Гей, досить спати! Я що, ваші речі тягати буду? Вадим ледве протер очі. Поруч заворушилася Вероніка. Що це? Де ми? Вадим оглядався широко відкритими очима. Вони сиділи в старому ланосі. За кермом неголений кудлатий чоловік, мабуть, місцевий таксист. Машина стояла біля такого ж старого непривітного будинку. Вероніка злякано запитала: «Вадим, що це взагалі?» В кишені Вадима задзвонив телефон. Він схопив слухавку. «Так, Сніжана, що все це означає? Ти що, з глузду з'їхала?» Не підвищуй голос, Вадим. Не погіршуй своє становище. Ти сам казав, що якщо мене не буде поруч, ти не зможеш жити, як раніше. Ти так щиро все описував, що я не змогла відмовити. Справа в тому, що я з тобою розлучилася. Дякую, що швидко підписав документи. А це місце, куди тебе привезли, повністю відповідає твоїм вимогам. Житимеш там, як відлюдник. Будеш страждати. Ти ж цього так хотів. Ну, а твоя подруга? Вона ж, напевно, збиралася бути з тобою в горі і в радості. До речі, якщо передумає, може повернутися до міста. Сніжана, ти негайно повернеш мене назад. Я не давав тобі розлучення і не дам. Я зараз приїду. Ти не приїдеш. У найближчі п'ять років точно. А якщо приїдеш, я вимагатиму у тебе гроші. Які гроші? Ті, що ти в мене вкрав. Я не крав. Я знаю. Але у мене є розписка, написана тобою і підписана в присутності нотаріуса. Тому десять разів подумай, перш ніж повертатися. Гарного дня тобі, Вадик. Сподіваюся, тобі не буде нудно. Стільки роботи в сільському будинку. До речі, ти тепер там і прописаний. Сніжана поклала слухавку. Ось і все. Цей етап життя можна вважати завершеним. Тепер трохи відновитися і знову в бій.